На Харківщині завершуються весняно-польові роботи. Завершують їх не тільки звичайні аграрії, а й такі, що ними стали в Дергачівській виправній колонії. Цьогоріч, окрім традиційних пшениці, кукурудзи, ячменя та соняшника, там посіяли ще й коріандр та часник.
Озима пшениця, ячмінь, соняшник та кукурудза. Ці та інші культури вирощують на полях Дергачівської виправної колонії номер 109. Цього року польові роботи були проведені вчасно. Погодні умови сприяли збільшенню посівів, говорять у колонії.
В том году было озимой пшеницы 230 гектар, в этом мы увеличили 450 посеяно. Также ж увеличили у нас семечки было 50, в этом году 130, кукурузы 230, кориандра 100, чеснок посеяли. Сейчас будем еще сеять овоща, кабачки.
На полях загальною площею більше 3,5 тисяч гектарів працюють 65 засуджених. На теперішній час триває робота з посіву кукурудзи на зелену масу, а також внесення страхового гербіциду.
Культивация, оранка. Чтобы, ну, как, убрали, подготовили землю, потом посев, посеяли. Сейчас опрыскивают для того, чтобы не было никаких жуков там всякого.
Цього року вперше посіяли коріандр та часник.
Кориандр и чеснок мы посеяли, решили посеять в этом году, то что как бы спрос, цена в этом году тяжело было немного с этими в стране реформами, всем остальным, как бы ценами, долларами. А стоимость кориандра и чеснока, ну, сильно большая. Сейчас, если чеснок килограмм сейчас стоит 200 гривен.
Дешевле получается выращивать самим.
Конечно, дешевле вырастить, вложить, ну, получить какую-то прибыль.
Матеріали для посіву закупають імпортні. В цьому році придбали французьке зерно.
Семечку купили импортную, кукурузу импортную. То, что с отечественным сейчас уже не работает никто. Уже оно как бы не дает того эффекта, качества. Также ж купили в этом году, посеяли 50 гектар элитной пшеницы.
Даний урожай буде використаний для переробки на крупу та борошно, а також для годівлі тваринництва не тільки для колоній Харківщини, але й для інших областей України, говорять пенітенціарії і додають, що на наступний рік підготували кілька новацій.
Все зависит от того, какой мы урожай заберем, какие у нас будут экономические возможности. Но у нас есть наметки, мы планируем ставить сюда перепелиную ферму, которую уже мы на некоторых у наших учреждениях таких в мини-объемах освоили. Ну и заниматься дальше птицеводством и зерновыми.
Ірина Клименко, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.